Будь ласка, чому прокуратура вирішила залишити тримання під вартою?
Будь ласка, зараз офіційно буде пізніше трошки вам надано коментар, добре?
Прокоментуйте це.
Трохи пізніше.
Ну от ви прокуратуру, ви всі були за те, щоб його змінити запобіжний захід, і ви, прокурор, виступили проти.
Трохи пізніше буде офіційний коментар надано, обов'язково. Зачекайте, будь ласка, декілька хвилин, добре?
Прес-службу визивайте, прес-службу хай вас проводять. Прес-служба тут займається, чекайте. Прес-служба сюди прийде і забере, понімаєте?
Ви порушуєте закон, ви знаєте?
Ми не порушуємо закон.
Порушуєте закон.
Прес-служба прийде, дзвоніть прес-службі, вас заберуть і ви зайдете.
На жаль, дуже драматично закінчилось засідання у справі Дмитра Юрченка, засідання апеляційного суду міста Києва. В той час, як навіть активістів, чия причетність, принаймні, до участі в акції на Грушевського доведена, їх випускають під домашній арешт. Дмитра Юрченка – це людина, яка працює головним інженером, і яка везла 18 покришок у своєму мікроавтобусі. Її затримали державтоінспектори обманом, сказали, що машина нібито в розшуку, треба уточнити дещо. Провели у відділок і о 2 годині ночі відправили його в СІЗО. Йому інкримінують так само масові заворушення лише за те, що на своєму мікроавтобусі він перевозив покришки. Всупереч тому, що адвокат наголошував, що у нього двоє неповнолітніх дітей, рік і 4 роки, і дружина в декретному відпустці, і ніхто не утримує сім'ю, крім нього, а також він раніше не судимий, гарні має характеристики, чоловік просто віз ці покришки, все одно прокурор наполягав на тому, щоб не змінювати на утримання на домашній арешт, а залишив суд, вийшов в нарадчу кімнату, вийшов і сказав, що Сказав, що залишити без зміни, і у дружини буквально, ви бачили, сталася істерика.
Розглядалася апеляційна скарга захисників підозрюваного на рішення суду першої інстанції щодо обрання мір запобіжного заходу. За результатами розгляду рішення суду першої інстанції залишено без змін, апеляція не задоволена. Тобто особа і надалі буде перебувати під вартою. Чому саме таке рішення було прийнято? Тому що зібраними по справі доказами та оперативною інформацією є достатні підстави для того, щоб вважати, що особа може перешкоджати кримінальному провадженню та переховуватись від органів досудового слідства. Тобто наразі саме така міра запобіжного заходу відповідає особі підозрюваного та кримінальному правопорушенню, яке він вчинив.